У неї був тріщина щелепи і от є такий наріст. Ну, але це їй не заважає ні їсти, ні проживати звичайне її життя.
Ця травма чи не єдине, що нагадує про пережиті обстріли. Пошкодження щелепи кобила на прізвисько Карелія привезла з рідної Донеччини.
Були прильоти шахедів, громкі звуки, і вони ж мітаються, щось непонятно туди-сюди, і травмувалися, або вдарилися, або впали.
У іпоцентрі кажуть, табун коней минулої осені волонтери вивезли з зони бойових дій. Карелія опинилась в останній групі на евакуацію. Під час рейсу почалася російська атака. Одна з автівок згоріла від удару FPV-дрона. Але ані тварин, ані людей не зачепило.
В Чернігівській області, місто Прилуки, вона проходила реабілітацію, тобто вона до нас потрапила не відразу. Вона, на диво, дуже спокійна, незважаючи на те, що <laughs> вона пережила там. І реабілітація в неї проходила 2 чи 3 місяці. І сюди вона потрапила, вона така дуже лагідна, така насторочила була.
Та на Чернігівщині випробування не завершилися. Аби нарешті потрапити до нового дому, Карелії довелося подолати ще один складний маршрут.
Були морози, от що гололід, і поїхали в ті Прилуки, там скільки, 700-800 кілометрів в цей мороз. І обратно ж її також везли, їхав він 20 годин.
До нового розпорядку кобила звикла швидко і виявилась напрочуд товариською.
Вона вже у нас тут трошки прийшла до себе, <laughs> скажімо так, зі всіми познайомилась з понями з нашими. І вже так добре себе поводить в плані того, що не боїться нас, вже добре відзивається на ім'я, тобто вже не соромиться.
Компанію Карелії у Богуславі складають шотландські поні. Їх теж евакуювали, але з ферми на Синельниківщині. Влітку 2025-го тварин везли звичайними бусами по розбитим дорогам, постійно зупиняючись, аби вони бодай трохи заспокоїлися.
Живуть вони у нас майже рік. От. За цей рік у нас народився Мерлін, вже так підріс. Це його мама, а там от Орлик, це батько його. Вони майже не контактували з людьми взагалі. Зараз вони вже такі майже ручні.
Іпоцентр у селі Богуслав на Павлоградщині заснований Максимом Шункіним. Колишній снайпер після поранення на фронті взявся за волонтерство та адаптацію ветеранів. Облаштував стайню на власному городі. Родина ідею підтримала. І тепер через рік невелика ферма перетворилася на кінно-реабілітаційний центр.
Ця ідея з'явилась випадково, і я її відчув на собі як ветеран. Тому що відчув ці емоції і вирішив ними ділитися зі своєю громадою, з людьми, які навколо нас. І таким чином воно почало розповсюджуватись. У нас на сьогоднішній день близько 250 родин, в кожній родині від 1 до 3 дітей. Вони постійно відвідують центр, деякі їдуть з Павлограду. Є бабуля, якій більше 80 років, вона везе свою онучку на маршрутках, щоб погодувати наших поні.
З появою Карелії тут готуються до нового рівня реабілітації. На роль іпотерапевтки свій перший іспит кобила вже склала. Провела дебютне заняття. Поки тварина лише звикає до амуніції та вже навесні, кажуть, у іпоцентрі почне повноцінну роботу з ветеранами. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна СТБ, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.